І сьогодні ми розпочинаємо пряму трансляцію. А новини розпочинаються з того, що сьогодні е, нас вийшли, в нас е, вийшли трішки е, правила. Е, в нас вийшли невеличкі правила. Тому так. Отже, в нас вийшли такі правила. Е, хочу пояснити ці правила вам, щоб е, ви могли. Суперкоролева, привіт! Щоб ви могли бачити та донатити на сайт. Сайт знаходиться у е, в шапці мого мегабосовського каналу. Отже, ми розпочинаємо пряму трансляцію. Отже, ми розпочинаємо пряму трансляцію, і щось нас сьогодні чекає. Отже, сьогодні на World of Tanks Blitz нас чекає заказ будів... е, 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 Це я кажу правила за всі ігри. Заказ будівель десять гривень. Це для Майнкрафту. Зіграти разом з підписником коштує п'ять гривень. Новий стрім про іншу гру коштує п'ятнадцять гривень. Далі. Е, дуель двадцять гривень, це на Standoff два. Зіграти разом три гривні за два рази. Зіграти. Тобто ми будемо грати. На секундочку відійду і завжди грати. Привіт, ще один глядач. Привіт всім. Привіт. Как воно? Нормально. Сьогодні в нас вийшли новенькі правила. Хто хоче задонатити, ссылка в шапці профіля. Для мене, е, для прогресу мого каналу, для, для кращої прямої трансляції на YouTube. Ссылка в шапці профіля. Хто має гроші, той зможе задонатити. Отже, такі правила сьогодні вийшли у World of Tanks Blitz. Сьогодні я розкажу. Отже, заказ е, танка. Заказ танка буде коштувати приблизно, дайте скажу, приблизно буде коштувати заказ танка буде коштувати в нас. Е, зараз подивлюсь. Секундочку. Е, заказ танка буде. Где донати? Е, до, е, я не можу задонатити. Як? Переходиш в шапці профіля, там є посилання. Нажимаєш на це посилання, там перекидає. Е, вводиш номер своєї картки, вводиш е, суму і все. Там є е, два посилання. Один на мій телеграм-канал, другий на цей. Просто з- е, зверху. О, то туди переходиш. І туди можеш мені задонатити. Я буду дуже вдячний, якщо ти задонатиш. Так. А тепер я розкажу. Заказ танка буде коштувати п'ять гривень. Дуже дешево. Для прокачки каналу тільки буде коштувати п'ять гривень. Для одної години прямої трансляції буде коштувати п'ять лайків на прямій трансляції. Це я об'яснюю. Ті, хто дуже хочуть задонатити мені, можете донатити. Е, Якщо хочете донатити. Заказ танка, ще раз кажу, коштує в нас п'ять гривень. Дуже дешево. Коштує заказ танка. Там, типу, вводиш е, п- номер своєї картки і переказуються гроші мені. Да, хвата п'ятдесят гривень. Фате, фате. Зараз на секунду відійду. Так, я дуже радий, якщо ти задонатиш. Дуже радий буду. Якщо ти задонатиш, я буду перевіряти. Я буду перевіряти, поки грошей нема. Так. Так. Що ти там пишеш? За секунду. Э, ща будет. М, э, и скажи мне, ПЖ, как ты на, начал стримить на э, YouTube, на YouTube. Просто, просто почав стрімити з першого разу, я почав в, е, з YouTube Shorts. Надо було набрати е, перег, е, ну, е, вибачте, п'ятдесят е, підписників. Я набрав і треба було набрати п'ятдесят підписників. Тоді заходжу на пряму трансляцію, підтвердити номер телефону, я підтверджую свій номер телефона і все.
І все буде. Тому так. Продовжуємо. Зараз граємо П сорок три Т Р, прокачую П сорок три Т Р зараз і граємо далі. Погнали. Так, поїхали. А, У. Плаче. Як поняти, типу? Мір танку плюс blitz. Як тебе зрозуміти, типу? А, У.
Ходову пошкоджено.
Бем.
Пробиття.
Сюда. Тучка залетіла.
Броню
Бем. А за мене б'ють, секунду. Мене заб'ють. Як я і казав. Мене заб'ють. Як я і казав, мене заб'ють. Так. Так. Типу, що ти написав? А, У і плачущий смайлик. Я тебе нічого не зрозумів. Дякую за три лайкоса. Добиваємо лайкоси. І я на дві години. Поки дев'ять хвилин трансляції. Ще раз кажу, ті, хто хоче задонатити, ссылка в шапці профіля. Так.
Так, я буду грати на. Буду грати на ІСУ і на цьому. Все. Думаю, на цьому буду грати. Так, перейти так точно. Так, я тут вже крутив рулетку. Разочок. Ну, два-три разочка. Таку прокрутив рулетку. Так, погнали. Погнали. Мені дванадцять. А що? Привіт, тобі скільки років? Мені дванадцять. Владислав Гулеба. Мені дванадцять.
Поїхали!
Я знаю, що тут. Якщо хочеш, можеш задонон- задонатити. Ти з якої області? Це я не можу тобі сказати. Я тільки можу сказати тільки, що з України. Все. А область я не розголошую. Бо зараз він воєнний стан. Бем.
Пробили!
А!
Ходову пошкоджено.
Ай-яй-яй-яй! Ой-ой-ой-ой-ой. Де вони понабирались тут?
Рух неможливий. Гусениця розірвана.
Го дружити. Давай. Так, хочу тобі сказати. м, У нас є закази танків. Що я скажу, закази танків коштує тільки п'ять гривень. Заказ танків. Заказ танка одного. Я тільки граю на ІСУ і на П сорок три Т. Все. Більше ні на чому не граю. Заказуєте танк, скидаєте гроші, і я буду грати. Так.
Зараз вони дізнаються, де лихо живе.
Ще раз кажу, хто хоче задонатити, ссылка в шапці профіля. Хто хоче задонатити, ссылка в шапці профіля. Так. А, а ти скільки років граєш в танки?
Механізм заїло, не можу повернути башту.
Е, в танки граю вже десь. Десь два-три роки. Ні, ну я танки прокачав за два-три роки дуже хорошо. Не попав. Ще раз ті, хто новенькі. Е, п- е, посилання на донат в шапці профіля. Хто хоче задонатити, донат в шапці профіля. Хто хоче продлити мою пряму трансляцію, ставимо лайки. Хто хоче стати моїм другом, підписуємося на мій е, YouTube канал. А ті, хто підписані, ті мої друзі. Друзі. Бем.
Не пробив.
Ні, броня у нього кріпка. Ну, його вбили. Всім привіт, хто новенький зайшов. Ставимо лайкоси. І,
Гусениця може порватися.
кстати, е, лайкос — це квиточок на мою пряму трансляцію.
Файний постріл.
Щоб ви знали.
Машина знищена.
Давайте так. Лайкосик — це квиточок на мою пряму трансляцію. Хто поставив лайкос, той е, це пропуск на пряму трансляцію. Так. Можете писати в чаті.
Так. Там в шапці профіля пише, е, типу, донат, донат без комісії. А для інших банків е, знімається комісія. Невелика. З інших банків. Знімається комісія. Так. Так. М, Граємо цим танкусиком. Ні, цим я грав. Цим граю. Погнали. Так, погнали. Грати. Хто хоче поповнити мій конверт, посилання в шапці профіля. Там, типу, стоїть М-ка під час прямої трансляції, там стоїть М-ка. Нажимаєте на М-ку, посилання, і там вибиває два посилання. Нажимаєте донат. Е, Донат ем, без комісії, а для інших банків е, е, комісія невелика. Ну, комісія є для інших банків. А для Приват двадцять чотири немає поки. Немає комісії для поповнення. Так, ай-яй-яй-яй. То це по мені, по мені шмаляє. Так, ладно, стамо назад, давайте. Так, поїдемо на точку А, там вроді тихо. На точці А вроді нікого нема. Ну, за повірю. Ні, нікого немає.
Так. Поїхали. Так. Ага.
Ходову пошкоджено. Ходову пошкоджено. Гусениці зіскочила.
Та ми це програли, це вже по цьому видно.
Командира поранено. Бойова ефективність знижена.
Та тут два під'їхало, та все. Так, поки на моїй прямій трансляції три лайки. Шкода, що пораження. Поразка, але нічого. Так. Та на якому я на ІСу грав? Так, П сорок три Т граю. Погнали.
До бою!
Так. Блін. Кстати, наступна пряма трансляція буде про Майнкрафт. Наступна. Наступна пряма трансляція в нас буде про Майнкрафт. Тому чекайте її обов'язково. Трансляцію про Майнкрафт. Так. Ладно, поїхали. <clears throat> Всім привітики. А ти е, в які ігри граєш ще? Ну, я граю в Бравл, World of Tanks Blitz, Standoff два
Броню не пробили.
і, ну, інші ігри. Якщо хочете про іншу гру трансляцію, донатимо п'ятнадцять гривень і,
Броню не пробили.
і все.
Як не пробив? Машина знищена.
Так, я зараз подивлюсь на дещо. Посидіть. Подивлюсь на дещо. Так. Так. Так, я є. Так.